Мина Мазайло. Микола Куліш. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал. Посилання на банку є в описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Четверта дія. Четвертого дня прибігла Уля, зворушена, весела. Я його прикохала. І знаєш чим, Рино? Знаєш? Рина. Ну, Улюню, золотко, ну? Уля. Учора ввечері ми пішли в сквер. Ні, постривай, не так. Пам'ятаєш, я тобі розповіла? Спинилась. Мока вдома? Рина кивнула головою. До бібліотеки збирався йти. Уля радісно. Невже? Пальчиком. От, хвилюючись, але тихше. Пам'ятаєш, я тобі розповіла, як я вперше вела його через сквер, і він сказав уривок із вірша. Я покрию свого милого слідочок, щоб вітер не завіяв. Рина. Пам'ятаю, ну. Уля. Ото й запали мені в душу ті слова. Ото й спитала якось, чи не знав він усього вірша. Ні, каже Улю, ці слова у Грінченка, а де цілий вірш, то вже місяць шукаю і ніяк не можу знайти. Я й подумала, а що, як я знайду? І от уяви собі, купила Грінченкового словника, отшукала слова аж у другому томі, Рино, аж на сторінці 647-й. Дивлюся, під ними примітка. Чуб, римське 5, 46. Кого тільки не питала, де тільки не була, не знають, що воно таке. Нарешті в одного іновця квартири нема, так він по бібліотеках гріється. Дізналася, Чубинського, том 5, сторінка 46. У публічній на силу знайшли. Додому не дають, так я в бібліотеці вичитала, Рино. І от учора ввечері у сквері я стала перед Мокою та... Чогось мені чудно, чогось мені дивно. Десь мого милого третій день не видно. Ти розумієш? Не видно, не видно та й не видати. Тільки зосталися на жовтім пісочку два слідочки знати. Що один слідочок коня вороного, а другий слідочок миленького мого. Розумієш? Піду я в лісочок, вирву я листочок, я покрию свого милого слідочок, щоб вітер не звіяв, пташки не склювали, щоб мого милого інші не сприяли. Публічна бібліотека, кажу, Моко, номер книжки 18749, том 5. Боже, Рино, якби ти побачила, затремтів увесь, запалав.
Рина радісно. Затремтів. Стиснув мені руки, в очі дивився. Улю, каже, Улю. Рина. Улю, каже, Улю. Давайте разом. Рина аж пригорнула Улю. Давайте разом читати. Рина отскочила злісно. Ха-ха-ха. Уля. Давайте разом жити. Рина перестала. Ну? Уля. Бо мені, каже, без вас, Улю, одному трудно. Не можна, не проживу. Рина. Так і сказав? Уля. Точнісінько так. А в самого аж сльози забриніли. У Рини виблиснув новий план. Так, прекрасно. До Улі. Сьогодні, Улько, ти ідеш до своєї тітки, розумієш? Уля здивовано. До якої тітки? Чого? У мене жодної тітки нема. Рина. Сьогодні, зараз, ти кажеш Мокієві, що їдеш жити до тітки в Одесу, розумієш? І тільки тоді, коли він погодиться змінити своє прізвище на Мазєніна, ти не їдеш. Зостаєшся і ходиш до нас. Розумієш тепер? Уля. Рино! Рина. Не сьогодні, то завтра буде опубліковано в газеті наше нове прізвище. Але Мокій подав заяву, щоб йому залишили старе. Ти розумієш? Мокій випаде з нашої родини. Ти мусиш його привернути до нас. Інакше, Улько, ти більше не побачиш ні Мокія, ні нашої квартири. Уля. Я не зможу, Ринусю. Він же українець. Рина. Улько, ти мусиш. Уля. Не можу. Я сама вже українка. У Рини трохи не вискочили очі. Як не вскочать тьотя Мотя і Мазайлихо. Очі рогом. Що? Що? Милая моя, Господь з вами. Що ви? Що ви? Рина. Яка ти українка, Улю? Ти вже й мови не знаєш. Сама ж казала, що тільки покійна твоя баба по-малоросійському говорила. Уля. Мама ще й тепер по-українському, як коли закидають. Крім того, у мене очі українські, ноги українські, все, все. Тьотя Мотя та Мазайлиха. Ноги? Ноги? Рина. До чого ж тут ноги, ідіотко? Уля. А до того, що в антропології про це пишеться, що українці здебільшого довгоногі, і що нема гірш, як коротконогі жінки. В антропології сказано, от. Взявшись рукою за талію, гордо витягла ногу. Рина і тьотя бликнули на свої. Рина. Це він тобі памороки ногами та антропологіями забив. Та він же божевільний, ти розумієш? Він просто захворів на всякі оці українські фантазії, а ти й вуха розвісила, ідіотко. Тьотя. Бачите, бачите, він не покохав вас, Улю, як женщину, ну, як людину нарешті. Він у вас шукає тільки щось українське. Він тільки українського хоче.
Мазайлиха. Ви йому потрібна не на коханнячко, не на милуваннячко, а тільки на те, щоб робити на вас українізацію. Тьотя Мотя. Боже, по-моему, приличнее быть изнасилованной, нежели украинизованной. Одійшла. Рина. Улько, зараз ти викликаєш Мокія і кажеш йому отут. Або ти Мазєнін, або я у тітки в Одесі. Отут казатимеш, в оцій кімнаті, чуєш? Я стоятиму за дверима, тільки так, або все. Тьотя. Або, або. Мазайлиха. Або, або. Пішли. Тьотя, побачивши, що Уля увійшла до Мокія в кімнату, вернулась. Підбігла до люстра, виглянулася, тоді піднялася і почала крадькома вимірювати свої ноги, чверткою на пальцях. Рина вигулькнула з дверей. Тьотю! Тьотя зашарілася. Я зараз, це у мене підв'язка спала. Пішла до Рини, причинила двері. Увійшли Мокій і Уля. Мокій взяв Улю за руку. Дуже радий, Улю, що навідали мене у моїй холодногорській пущі. От, дуже. А я, знаєте, вчора з нашого побачення прийшовши, довго ще не спав. І знаєте, якось попалася під руку збірка поезій. Набрів, між іншим, на прекрасний примітив. Ось. Ти, місяцю, який же ти ясний, як засвітиш, на весь світ прекрасний. Ой, спусти вниз роги, засвіти по діброві. Покажи всі в степу до милої дороги. Правда, чудесно звучить, Улю. Уля. Я їду жити до тітки. В Одесу, Моко. Мокій приголомшений. Як це? До тітки в Одесу? Уля. Так, в Одесу, до тітки. Жити. Мокій глухо. Серйозно? Уля. Серйозно. Заставляють. Мокій. Хто? Уля. Різні обставини, непреодолимые препятствия. Мокій. По-українському непереборні перешкоди кажуть. Уля з натиском. Так, з одного боку непереборні, а з другого непреодолимые перешкоди. Мокій. Як же ж це так? Раптом до тітки жити, та ще й в Одесу. По паузі. Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, а нікогісінько нема. З-за дверей почулося понукальне шипіння. Ну-с, ну ж. Уля щиро з болем. Моко, а ви могли би зробити щось, щоб я зосталася? Мокій. Щось? Що саме, Улю, що?
Уля. Що? Прощайте. З-за дверей проповзло шипіння. Мокій глухо. Улю, можна вас хоч тепер поцілувати? Уля. Аж тепер? Ах, ви ж! Крізь сльози. Як по-українському разіння, недогадливий. Мокій. Ну, недомека. Уля. Поцілуйте ж, недомеко, милий. Мокій незграбно, але палко й міцно поцілував Улю. Тоді зворушено. Скажіть, Улю, що мені треба зробити, щоб ви зосталися? Що? Я все зроблю, все. Уля. Що? Нависла мертва тиша. Улі прорізалися коло губ перша зморшка гострої печалі. Ні, прощайте. Похилившись, рвучко пішла. Услід їй гадючками поповзло шипіння, свистіння. Мокій, щоб не заплакати, побіг до себе в кімнату. Ускочили прожогом тьотя, Рина і Мазайлиха. Тьотя до Рини. Біжи, Ринко, скажи йому хоч ти, що треба йому зробити. Рина була кинулася, але вернулась. Скажіть краще ви, тьотю. І тьотя кинулась була, але теж стала, махнула рукою. Меланхолійна ідіотка. А який момент був, Рино, який момент? Такого моменту вже не буде. Мазайлиха заплакала. Ускочив напіводягнений Мазайло з газетою в руках. Серце! Води! Є публікація, ось! Всі разом. Де? Невже, папо? Господи! Мазайло. Ось! І істерично. Обережно не порвіть! Ось, ось! Харківський оргзагс на підставі арт 142-144 кодексу. Не можу, ви розумієте? В очах райдуги, метелики, луки, пахнет сеном над луками. Тьотя взяла у Мазайла газету. Дайте я почитаю. Мазайло. Обережніше, не помніть, не помніть. Тьотя урочисто. Харківський оргзакс на підставі арт 142-144 Кодексу законів про родинну опіку та шлюб оголошуємо громадянин Мина Мазайло міняє своє прізвище Мазайло на Мазєнін. До Рини. А що, не казала я, що прізвище сьогодні буде опубліковане? Не казала. Пісні й душу весіля. Рина. Тьотю, яка ж радість! Баби з краплями, рядами. Мазайлиха.
Ходять, сено шевеля. Засміялась, заплакала. Увійшов дядько Тарас. Цікаво, що в газеті, чи як? На нього ніхто не звернув уваги. Мазайло до тьоті. І з'явіть ви собі, як я зразу отшукав, не читаючи газети, отшукав. Якось зразу вийшло. І знаєте через що? Серце. Кажуть, пишуть, серце орган, що гонить кров, орган кровогону. Нічого подібного. Серце – це орган, що перш за все передчуває і вгадує. Ще за газету не взявся, а воно вже тьох і публікація. Ще не взявся читати. Узявся руками за серце, немов стиснув йому руку. Як ти, моє ненаглядне, любе серце вже тьохнуло. Дивися на останній сторінці знизу. Стиснув ще міцніш. Спасибі, спасибі за віщування, спасибі. Там сухое убирають, мужички его кругом. Дядько Тарас. Невже таке опубліковано, га? Знов ніхто на дядька уваги. Мазайлиха. Така радість, що я вже не знаю, що нам далі й робити. На воз вілами кидають. Рина. Що? На підставі публікацій голосно казати. Однині я Ріна Мазеніна. Мазайлиха. Лина Мазеніна. Мазайло. Мина Мазенін. Боже, воз растет, растет, как дом. Дядько Тарас. Га, питаюся. Тьотя Мотя. А тепер послухайте, милі мої люди. Є пропозиція газету завести у рамці. Рина. Під скло, тьотю. У нас залишилися рями і скло від царського портрета на горищі. Ура! Тьотя Мотя узяла газету. В рямці. Всім нам прибратися і врочисто поздоровити хрещеника, пообідати. Пішла і, проходячи повз дядька Тараса, весело, жартівливо показала на нього. Ну, в ожидании конь убогий точно вкопаний стоїть. Ха-ха-ха-ха. Вийшла. Мазайло. Уші врозь, дукою нокі. Лино, а вийми мені і подай сюди до люстра дореволюційний парадний мій сюртук. Став перед люстром. Рина й Мазайлиха побігли. Дядько Тарас. Га? Думалось, Мазайловський, мірялось, Мазайлович, мріялось, Мазайленко. З кореня маз вийде, а вийшов Мазєнін. 5 на 5 було. Ой, дурень я, дурень. Пішов, ухопившись за голову.
Убігла Мазайлиха з сюртуком. На, Мотенька сказала, щоб ти мерщій одягався, бо й нам треба до люстра. Крім того, може, знайомі, сусіди, дізнавшися про публікацію, прийдуть. Мерщій же, Минусю, мерщій, щоб не вийшло. І как будто стоя спит. Поцілувавши чоловіка, побігла. Мазайло сам. Однині я Мина Мазенін. Став перед люстром. Здрастуйте, Мазенін, Мино Маркевичу. Привітався на другий голос. А, добродій Мазенін, моє вам. Ще привітався третій голос. Товаришу Мазенін, здрастуйте! І ще привітався. Здоров був, Мазенін, зайдімо? Гм. Помріяв трошки. Ви не знайомі? Подавши комусь руку. Дуже приємно. Мазенін. Уклонився. Будь ласка, ви часом не Мазенін? Кивнув головою. Так, я Мазенін, офіційним голосом. Ваше посвідчення, громадянин. Тоді немов подав комусь посвідчення. Будь ласка, Мазенін. Тоді з офіційного на м'якший. Вибачте, ось у ці двері, товаришу Мазенін. Ситим голосом. Були там Вишньов, Спаський, Дерозе, Мазенін. Убігла Мазайлиха. Рина вже дістала з горища раму. Ти скоро? Та навіщо ти скидаєш штани? Замріяний Мазайло машинально застебнув штани і знов до когось. Вдома? Скажіть, що прийшов Мазенін з дружиною. Здрастуйте! Підвів до когось жінку. А це моя дружина. Мазайлиха. Ах, Мазеніна! А тепер Минасю я. Це мій чоло. Мазайло перехопив. Ні, не так. Немов подзвонив і тоді до покоївки. Тут живуть Мазеніни. Будь ласка. Мазайлиха. А ще краще так, немов вітаючись і цілуючись з кимось. Прошу ласкаво, заходьте. Це мій чоло. Мазайло вклонився. Мазенін. Ні, краще так. Вип'ємо за здоров'я нашого вельми шановного Мина Маркевича Мазеніна. Мазайлиха. За мадам Мазеніну, за Килину Трохимівну Мазеніну. Випила.